Ну, після виходу військових частин військово-морських сил з анексованої території у нас виникла проблема щодо розміщення і дислокації цих військових частин. Насамперед, це всі можливі варіанти більш малоресурсної затрати для відбудівлі самої інфраструктури. Це перше. І по-друге, це Азовська морська операційна зона у нас поки що залишається відкритою. І панування в Азові Чорноморського флоту повинно бути те саме в яких-то межах. Плануємо і вже зробили перший крок щодо переміщення батальйону морської піхоти, який вже дислокується поблизу Бердянська, і це по планам його постійно буде місце дислокації. І також розвивати інфраструктуру флотської складової, корабельного состава, дислокації тут певної частини катерної групи, дивізіон, два дивізіони, для того, щоб ми могли реагувати на всі загрози, які можуть виникнути в Азовському морі. Я буду, що в моїх силах, наполягати, щоб було прийнято рішення щодо скорішого виділення коштів для проведення ремонтів. Ну, батальйон стоїть уже тут, поэтому назад пути нету. По-перше, з особовим складом до міста надходять і сім'ї будуть. Це додаткові, звісно, робочі місця потрібно вишукувати, але ж при спілкуванні сьогодні міським, міським головою дуже такі виявилися інноваційні ідеї, як спільна підготовка водіїв, підготовка на курсах підвищення кваліфікації, які може запропонувати як інститут, і, і нашими силами можна те ж саме це все зробити. Ну і проекти будемо всі розглядати, будемо вирішувати питання ще з усіх боків, то що спроможні е, внести свій внесок в розбудову міста, в розбудову Запорізької області від військових. Ми будемо тільки йти на крок назустріч і будемо приймати найактивнішу участь у всіх заходах. Ну а саме головне – це безпека, це оборона держави, і щоб люди України і мешканці міста Бердянська спокійно відчували, що над ними мирне небо, а не так, як зараз під Донецьком або під Луганськом.